Пункт зв'язку загону аварійно-рятувального загону поступило повідомлення о вісімнадцятій годині двадцять хвилин про дорожньо-транспортну пригоду на трасі Київ-Одеса, вісімдесят четвертий кілометр. По прибуттю до місця виклику було з'ясовано, що було зіткнення двох автомобілів Б М В та Hyundai.
Так, да, воно ж автоматично.
Два пасажири госпіталізовано з каретою швидкої допомоги. Одного пасажира, який знаходився без ознак життя, довелось деблокувати за допомогою гідравлічного інструменту «Лукас» та гідравлічного домкрата. На даний момент зараз чекаємо слідчу групу для вияснення обставин.
Хватає по обочині все, і пішла в
Ну, не факт, що да. Для вияснення обставин, так?